Внаслідок посухи та уражень лісів короїдом багато власників лісів постають перед викликом здійснення широкомасштабних заходів з лісовідновлення.
Managen zu müssen.
Мої колеги з управління лісами і деревиною Північного Рейну Вестфалії пропонують їм допомогу та підтримку. Ми створили простір, де обговоримо наступні питання. Вальдінфо ен ер ве. Як насправді виглядає робота з цифровими даними? Які в нас типи лісорослинних умов? І якими породами ми хочемо заліснювати лісові ділянки так, щоб вони були кліматично стабільними?
Aufforsten.
Саме ці питання ми хочемо вам висвітлити.
Diskutieren möchten.
Цифровізація у лісовому господарстві дає можливість легко знайти інформацію про вашу лісову ділянку на порталі Waldinfo ен ер ве. Ми обговоримо з вами характеристики різних умов та ділянок, розглянемо питання ґрунтів, деревних порід, які можуть на них зростати і як їх поєднувати, переваги та недоліки, пов'язані з кожним типом мішаного лісу, а також введення чужорідних порід дерев, які можна вирощувати на цій території у сталий спосіб. Йтиметься також про практичне виконання робіт з висадки дерев. І тут ми поділимося з вами знаннями про те, що працює, а що ні.
Und was nicht geht. Und
Поговоримо про висадку дерев з кореневими грудками та без них, що, звісно, впливає на методи садіння, які ми вам покажемо.
zeigen werden.
Після стихійних явищ на великих знеліснених площах з'являються породи-піонери, зокрема береза, а разом з ними й можливості, такі як захист від морозу, сонця та вітру, а також введення під їх наметом головних деревних порід. В той же час вони створюють можливості для захисту біотопів та порід, оскільки забезпечують середовище існування та джерело харчування для комах та птахів.
Ці аспекти лісовідновлення в час зміни клімату важливі для кліматично стабільного лісу.
Stabilen Wald. Bei
Вашій увазі ми пропонуємо навчальні курси з виступами експертів, вебінари та онлайн-курси саме на ці теми.